Ну а далі говоритимемо про підготовку майбутніх бійців. Інструктори 132-го окремого батальйону тероборони переконані, у сучасних бойових умовах провідну роль відіграють дрони. А тому під час підготовки новачків, окрім як стріляти, пересуватися полем бою, володіти навичками тактичної медицини, обов'язково навчають їх керувати безпілотниками. Як це відбувається, дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ.
Вставай!
Тут, на полігоні, бувалі вояки діляться досвідом із новачками щодо основних правил ведення бою.
Проводили стрільба з міста, з різних положень, а також пересування особового складу на полі бою під прикриттям одного одного, а також стрільба по повітряним цілям.
Окрему увагу інструктори приділяють роботі з дронами, навчають ними керувати, а також захищатися від ворожих безпілотників.
Дрони, FPV, бомбери, навіть звичайний Mavic-розвідник цілковито змінили правила війни. Тобто навіть з 22-м, з 23-м не зрівняти цей 24-й рік, оцей 25-й почався. Дрони зараз вирішують все.
Я вам зараз підніму дрона, покажу на різні дистанції, як воно буде виглядати.
Зараз вирішують тільки дрони, я так вважаю. І нам потрібно в цьому плані розвиватися, розвивати пілотів, майстрів, техніків і виробників, щоб вони конкурували з ворогом і перемагали його.
На цьому сервоприводі є світлочутливий елемент, який провокує дію сервоприводу. Нам достатньо просто скинути стандартну гранату з ЗРГМ-кою, і там 3-4 секунди вона долетить до вас і взорветься.
Уміти надавати першу допомогу собі чи побратиму у разі поранення – життєво важливі знання.
Молодці! Починаємо евак!
Сьогодні в нас була база, тобто турнікети, перевірка, як вони їх вміють накладати, як вони розуміються в тому, куди їх варто накладати, чи їх варто накладати, що з ними робити, якщо турнікет неефективний. Тобто мінімальне те, що вони мають знати і робити досконало.
Без практики це складно, а тому потрібно відпрацювати кожну деталь, щоб довести навички до автоматизму.
Хлопці в цілому справилися, тільки треба більше впевненості. Ви розумієте, у нас є всіх людський фактор такий, ми себе жаліємо. Нам собі жалко то турнікета докрутити, а потім воно виходить дуже в пагубні наслідки.
Лише після тренувань на полігоні новобранці підуть на свої перші бойові завдання.
Ну, я вам скажу, на даний час уже з нехваткою особового складу здесь наиболее мотивований особовий склад остался, який, невзирая на поранення, на хворобу, який знаходиться в строю підрозділу і виконують бойові завдання.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.